Ідеальний діод с AliExpress. Значит, что это такое? Сейчас будем рассматривать. Надеюсь, подробно его рассмотрим. Но сразу в этом видео не будет под нагрузкой большой. Пока так немножко его осмотрим, так сказать. У меня на них большие планы. Всім доброго дня чи часу. Бажаю миру, здоров'я з всіх сторін. Значить, ось. Оглядаємо його. Значит, сейчас мы будем подключать к нему двенадцать вольт. То есть, говорю, двенадцать вольт. Значит, там до восьмидесяти, кажется, вольт. Да, до восьмидесяти вольт, от девяти до восьмидесяти. И ток пятьдесят ампер. Значит, буду сейчас проверять, потому что там есть два варианта заказать с этой штучкой. Железной можно просто прикрутить клемму. А я взял, чтобы было подешевле, сэкономить, так я его еще не знаю, нагревается, работает, не работает. Значит, я просто буду припаивать сюда контакт. И так эта штучка такая где-то спрячется. Вот, значит, сейчас проверяю, можно ли припаивать к центральной круглой вот этой вот штуке. Значит, смотрим на прибор. Значит, и проверяем. Значит, сюда и сюда. О, ноль. Значит, можно полностью на эту площадь припаивать максимальный контакт. Можно еще и прикрутить, прям если там нагрев будет сумасшедший. Не знаю, там прикрутить, шайбочку припаять. В общем, вообще будет самое надежно. Вот, и два провода сделать, и можно их там соединять будет потом, значит. Вот, значит, это можно полностью эту всю площадь припаивать. Значит, что еще здесь у нас? Значит, я так понял, а, видел обзор в AliExpress, там отзывы. Мужик показывал, что оно не работает. Но он подсоединил плюс и выход плюс, значит, да. И он проверял, что там двенадцать вольт, что там у него было двенадцать вольт. Но а минуса он сюда не подключил. А минус куда надо подключать? Насколько я понял, вот сюда. Там, где пишет джи эн ди. Там подключаем минус. Сейчас мы это все подключим и посмотрим, будет ли он пускать ток в обратную сторону. У нас есть такой вот, значит, блок питания.
Вот он, лабораторный. Но мы его еще усовершенствуем. Там всякие штучки купили с AliExpress. Будем сюда разъем. Я хочу заряжать, буду ним LiFePO четыре аккумулятор двадцатичетырёхвольтовый, сто амперный. Значит, имеется блок питания японский. Значит, дает сорок восемь вольт, пятнадцать ампер. А этот понижатель, он делает до двадцати пяти ампер. Ну и там до сорока пяти где-то вольт приблизительно можно выставлять от нуля, значит, регулировать. Сейчас мы дадим, значит, посмотрим, что будет с этого. Да, и, кстати, еще будет обзор. Это значит у нас китайский понижатель икс игрек семьдесят двадцать пять, то есть семьдесят вольт максимум принимает и выдает двадцать пять ампер. Будем его тестировать под нагрузками, где-то планирую двадцать четыре вольта, ну тридцать вольт на LiFePO четыре, значит, и двадцать, ну, чтоб правильно было точно, значит, я буду выставлять двадцать восемь, короче, сейчас не помню, сколько вольт, в общем, до тридцати вольт и двадцать ампер. двадцать ампер это я точно знаю, буду пробовать, но я буду делать охлаждение к нему, значит, вентилятор. Ну, а я покупал только вот эту вот часть с платкой, а это уже мой корпус, я сюда его засунул. Вот, там можно эм пэ пять переключать будет, значит, там от солнечных батарей заряжать, значит, дешево, максимально, сердито. Сейчас все упирается в охлаждение, чтобы оно не перегревалось, так как китайские заявленные двадцать пять ампер абсолютно нам неведомы. И будем по чуть-чуть, значит, пробовать добавлять токи. И, значит, всякие уже я взял термодатчики на вентиляторы, чтобы охлаждать. У меня есть разные сороковосьмивольтовые вентиляторы двенадцати и двадцати четырёх. Вообще в идеале планирую с сорока восьми, он просто дует как фен. Просто ненормально, он просто не дает нагреваться. Он даже лампочку я подключал. Ну, в общем, лампочка холодная, там двадцать четыре вольта, вообще не греется. В общем, охлаждает все на своем пути. Хочу и сюда поставить, значит, на этот блок он вообще, к сожалению, без венти-, без охлаждения почему-то, на большое удивление, не знаю почему, нету вентилятора. Я хочу сюда поставить термодатчик в идеале, чтобы вентилятор дул сорок восемь вольт. То есть, если надо, чтобы он дул так, что мама не горюй. И сюда, чтобы дул, тоже мама не горюй. Вот. <clears throat> Поэтому буду еще обзор делать тоже, если вам будет интересно. Вот. Значит, вот этих вот приборчиков. Вот этого семьдесят двадцать пять, потому что нигде не нашел, сколько он реально под нагрузкой может выдерживать.
Коротше кажучи, ребята, я зробив тільки що біду. Я підключив цей провод, який мав іти на мінус до плюса сюди. Коротше, я балда. І у мене, коли я ставив на сім ампер, ця от шляпа чорна, вона вже відлітала, вона кипіла. Тут припой вже плавався на ній. І я дуже сподіваюся, що це із-за того, що я сюди плюс подав, звісно. От. Але, але, не знаю, ну якщо що, ми доб'ємо це, ви не хвилюйтеся до кінця, я вам дам вердикт. Хочете, перемотайте, там я в кінці відео, якщо не забуду, я вам скажу, стоїть його купляти чи ні. Це ідеальний діод. У мене їх є три штуки, так що я зараз перепаяю новий, якщо треба, значить доб'ємо. Бо якщо з нього толку не буде, і так його на мусор, бо якщо він тільки при сім амперах нагрівається, ну при одному ампері вже не можна було доторкатися. Ну це був плюс, коротше, це було, звісно, весело. Значить, що, ребята, є хороша новость. Я підключив це до мінуса. І, значить, тут повністю нуль. А було у мене тут, значить, офігенно дофіга, тринадцять і чотири вольта зараз на акумуляторі заряджено. І воно тут мені давало тринадцять і чотири. Ну, коли ще не було ідеального діода, тобто я тут провіряв до цього. Тобто на блок живлення шов, е, значить, ток. Шов на блок живлення з акумулятора. Напруга йшла до блока живлення. І я не знаю, воно може спалити його чи не може. Також мені порадьте, будь ласка, хто розбирається в цих серверних блоках живлення, чи є там захист якийсь, чи нема. Ну, у мене тут є якась балайдушка чорна, там, якщо бачите, вона до мінусової клеми під'єднана, значить, вона світиться синьою лампочкою. Вона, як казали, від переполюсовки. Але е, на блок живлення йшло чітко, е, вольтаж йшов все одно, не дивлячись на це, там було, значить, я провіряв на виході, було теж тих тринадцять з чим-то вольт. Вот. Тому, значить, діємо далі, провіряємо, тестуємо. Ось показую, значить, тут у нас тринадцять тридцять сім вольта, ну, до діода, значить. А після діода, ну сюди, пан оператор, во, значить, після діода у нас нуль. До діода у нас тринадцять тридцять сім. Після діода у нас нуль. Повний нуль. Чітко провіряю. Окей, йдемо далі.
До речі, розказую чи ні, це, коротше, значить, без розказую. Моя система. Я її мамі віддам, а до мене їде двадцятичотирьохвольтова мощніша. І я буду там гратися, коротше, е- із блоком живлення. Я вам розказував чи ні, бо я просто там відео ті мало запутався. Я роблю лабораторний блок живлення. І з AliExpress мені такі всякі штучки, коротше, я буду там регулювати охлаждення робити, коротше. Це X Y сімдесят двадцять п'ять, значить, китайський цей. І там платка, і цей моніторчик. А цей, значить, японський. У мене блок живлення сорок вісім вольт, п'ятнадцять ампер приблизно. Значить, і буду робити з нього двадцять ампер, двадцять чотири, е, то есть, коротше, двадцять вісім тридцять вольт. Він мені буде заряджати акумулятори. Значить, і буду тестувати, до речі, цей також, значить, китайський цей агрегат. Значить, це у нас е, така конструкція я зробив з алюмінієвих уголочків, хобі такий грався. Значить, легендарний Sweepower, надійний, чистий синус і так далі, надійний. Значить, акумулятор бюджетний, але надійний. Значить, американці там тестували, балансували, туди-сюди гралися. Значить, їх EcoWorthy сто ампер дванадцять вольт, блок живлення серверний, значить, дванадцять вольт п'ятдесят ампер. Ну, я вже це вроді вам казав. Так, значить, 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 значить. Ага. Ребята, значить, ситуація. А, зараз. Е, не, давай это. Ти по-новому знімаєш. Ребята, коротше, є хороша новость. Бо тут я вже напугався, що в мене цей згорів. Я, случайно, паяльник включив. Замість блока живлення він не працював. Коротше, ура. Все працює. Коротше, яка ситуація? Зараз стоїть у нас два ампера. два ампера і, ну, почти, майже три ампера. Значить, е, провод цей був від'єднаний, чорний. Він був від'єднаний взагалі. Значить, мінусовий. Була штучка така гаряча, коротше, але не така прям, щоб кипіток, но була гаряченька. Як я під'єднав зараз, ребята, мінус, вона одразу остила. Це реально крута новина. Тобто, я просто ідеальний ідіот був, що підключив цей провод до плюса. Це фінал, коротше. Жах. Значить, все окей, він взагалі не гарячий. Ну, таке ледве-ледве теплесенький, притеплесенький. Тут три ампера, три і п'ять вольта. Значить, даю напругу, ребята. Даю напругу, увага, рішаючий момент. Даю сразу йому, не знаю скільки. Ну, чотирнадцять з половиною, коротше. чотирнадцять з половиною ампер. Дивимось. Дивимось, дивимось, дивимось.
Поки все працює. Поки все працює. Поки працює. Значить, ще вроді не кипить навіть. Ребята, трогаю його. Зараз ви почуєте від мене вердикт. Дивіться, чотирнадцять з половиною ампера. Це вже внушительний ток, так сказати. Ребята, коротше кажучи, він холодний. Він холодний, уявляєте? Це просто, блін, ну, бомба. Бомбічна бомба. Ну, він прекрасний, він просто взагалі не нагрівся. Тобто було три ампера і стало п'ятнадцять ампер. І він просто холодний, ребята. Це просто сказка. Він ноль дає, значить, обратно, повний нуль, абсолютний нуль. І сюди він дає, значить, зараз ми е, заміряємо, до речі, потеря, яка зараз вже з нормальним цим підключенням моїм. Вот. Але чотирнадцять і п'ять ампера, ребята, мені більше, ніж двадцять, в принципі, не треба. Ну, звісно, там я для вас, я розумію, що у вас на... Значить, не у всіх двадцять ампер доста, бо, на жаль, в зв'язку з нашою самою великою бідою, війною, треба зарядити акумулятор швиденько. Тому заради вас, ребята, я експеримент зроблю, але я можу дати максимум тридцять ампер, бо в мене вже провода гріються. Значить, тридцяточку я даю. О, тридцять один. Окей, дивимось. Значить, ток іде. Якщо би ток не йшов на акумулятор, блок живлення би показав на амперажі нуль. Якщо нема сопротивлення. Значить, перевіряємо. Ребята, гаряченький стає. Але, типа, ну, палець я можу тримати п'ять секунд. От настільки він гарячий. Десь градусів шістдесят там точно є. Тому охлаждення йому треба. Або два якось класти, я не знаю, там паралельно, послідовно, я це не розбираюся. Не електрик спец. Значить, двадцять три ампера, ребята. Чекаємо. двадцять три ампера. Будемо чекати. Зараз, коротше, зробимо паузу. Я для вас виключу. Але пройде десь хвилин п'ять на двадцяти трьох амперах. Будемо чекати. Коротше, ребята, почекали ми, значить, і вийшли до вердикту, щоб довго можна було палець тут тримати. І воно таке тепленьке. Ну, тут градусів десь тридцять п'ять, можливо.
Ні, не тридцять п'ять, десь тридцять дев'ять сорок градусів. Зараз при двадцяти амперах. двадцять три вже довго палець не подержиш ампера. Ну там датчика я, на жаль, немає температурного, так що вибачайте. Значить, може, колись куплю. Значить, о, зараз спокійно я тримаю, без проблем, от, двома руками прижимаю міцно. Значить, двадцять ампер. двадцять ампер, чотирнадцять вольт. Питань нема. Питання є, питань нема. Значить, от. Ну, не більше. Там двадцять три ще, ладно, нехай буде, там без охолодження, ну літом не знаю. О, значить, о, треба йому вентилятор якийсь. Якщо буде вентилятор, тридцяточку можна йому давати. Я думаю, ну, по-любому можна, ну, напевно, по-любому можна. Тридцяточку йому давати. Може і можна навіть і п'ятдесят, якщо там прямо охолодження бомбезне. Вот. Значить, йдемо далі. Ну, все окей, коротше. Ладно, нехай буде. Все, я його тут оставляю. А, і ще. Може бути із-за того, що я подав сюди плюс, і я щось там спалив, і він неповноцінно працює. Можливо. Але зараз я не хочу перепаювати цей, мабуть. Ну, може і перепаяю. Коротше, дивіться, я це відео викладую, ребята. Я його викладую. Коротше, ціна цього от на AliExpress в гривнях сто тридцять десь гривень штучка. Ну, там три штуки я замовляв, там без, безкоштовна мені тоді доставка, там вийшло там щось. Ну, коротше, ну, в гривні, ну, нехай сто п'ятдесят гривень. Ну, нехай навіть двісті, ну не триста і не чотириста і не п'ятсот, як ті другі. Ну, ціна у нього адекватна. Компактність максимальна. Тобто він маленький, компактний. Вот. Значить, е- рекомендую. Рекомендую діод. Значить, ну зараз я ще, давайте поміряю, скільки він тіряє е, напруги і тока. Ну, ток я не замірюю, а напругу ми заміряємо зараз. Е, скільки він тіряє, значить, на виході. Так, пан оператор, будь ласка. Так, значить, мінус, плюс на вході. тринадцять вісімдесят чотири йде з блока живлення до початку, покажи на цей, на діод. До сюди, значить, тринадцять і скільки? тринадцять вісімдесят п'ять, значить, на вході. Тепер на виході. Ребята, тринадцять сімдесят вісім. На виході вольт. Коротше, рекомендую. Ну, потеря получается скільки? нуль цілих сім десятих вольта. нуль цілих нуль сім вольта. тринадцять вісімдесят п'ять.
І тринадцять сімдесят вісім. нуль нуль сім вольта. Я думаю, це нормально, це бомба. Е, Тому рекомендую цей, о, значить, діод. Е, Ідеальний, в принципі, практично ідеальний, як ми знаємо, нічого не буває ідеального. От, але, коротше, все, ребята, ставте це лайки, будь ласка, якщо я вам зекономив ваш час. Там, або ви вдруг, ну, вирішили для себе, що можете його придбати. От, класти на сонячні панелі. Можете класти, просто з запасом рахуйте краще на двадцять ампер спокійно при чотирнадцяти вольтах. Ну, я не знаю, там воно влияє чи не влияє. Допустим, якщо б тут сорок вольт було, якщо б тут сорок вольт було і двадцять ампер, чи він би більше грівся, чи ні, я в цьому не розбираюся, на жаль, не такий електрик. Але, коротше, ну, зараз о двадцять ампер я двома пальцями тримаю, тут десь градусів сорок п'ять максимум буде. Ну, він, звісно, тепленький, такий гаряченький, але, ну, сорок п'ять не більше, інакше я би тримати не міг його так довго. От. Тому, от, значить, тому всім пока-пока. Будьте чемні, слухняні.